Адже кілька хвилин тому пролунав вибух на вулиці Рейтарській у тамтешньому кафе. Проте це не пов'язано із повітряною тривогою, яка також залишається зараз актуальною для столиці. Справа в тому, що там, в тому кафе на вулиці Рейтарській, стало відомо про вибух навчальної гранати. Принаймні зараз також Державна служба із надзвичайних ситуацій вже коментує цей інцидент і зазначає, що в результаті його ніхто не постраждав. Попередньо, також за інформацією зокрема зі слів рятувальника Державної служби з надзвичайних ситуацій, є інформація про те, що офіціант дав гранату для гостя. Той думав, що це сувенір, почав крутити, і вона, мовляв, вибухнула в руках. Ось такі попередні подробиці є, і наша знімальна група, і, зокрема Єлизавета Калітвенцева, як я вже бачу зараз на екрані, перебуває на місці події з оперативною інформацією. Тож, будь ласка, колего, тобі слово, що сталося, що відомо і від яких служб, які прибули на місця, ти отримала інформацію.
Вітаю, Леся, вітаю студію. Дійсно, зараз ми перебуваємо якраз тут на місці подій, де, власне, стався цей інцидент. І, зокрема, що відомо, це те, що за попередньою інформацією, про це повідомляла і міська влада, на вулиці Рейтарській в одному з закладів невідомий підірвав гранату. І, зокрема, вже тут на місці екстрені служби ми можемо побачити, що тут є рятувальники, позаду мене, власне, машина поліції, так само тут є карета швидкої допомоги, і згодом так само з'явилася ще інформація, зокрема, що внаслідок спрацювання учбової гранати відбулося задимлення у приміщенні і, на щастя, потерпілих та руйнувань немає. І цю ж саму інформацію підтвердили і рятувальники, зокрема ДСНС, за словами речника столичної рятувальної служби. Наразі рятувальники, знову ж таки, вони перебувають на місці подій, але вони не залучалися. І що відомо так само, що інцидент стався у закладі «Зігзаг», і, власне, ми встигли поза камерою поспілкуватися з деякими очевидцями і на камеру не встигли записати, проте, як нам повідомили, що дехто тут перебував буквально у 10 метрах від цього закладу, проте ніхто нічого не чув, зокрема, не чули ані вибуху, ані якихось взагалі звуків. І зараз навіть бачимо, що, ймовірніше за все, рятувальники, вони вже або їдуть з місця подій, або просто змінюють місце паркування. Отже, на щастя, знову ж таки, постраждалих немає. Бачимо, що тут більш-менш усе спокійно, просто задля заходів безпеки тут продовжують чергувати рятувальники, карета швидкої допомоги і поліція. Ось, ну, поки що станом на цю хвилину в цілому у мене все. Якщо будуть якісь подробиці, інформація, ми, звичайно, що повідомимо. Ну і бачимо, що тут навіть люди продовжують сидіти у цьому закладі і продовжують насолоджуватися, скажімо так, вечором. Тому, слава Богу, що нічого не відбулося. І, ну, я маю на увазі, що не сталося чогось прям такого надзвичайного, що могло спричинити Якісь, не знаю, або смерть, або щось таке, тобто ніхто не загинув, ніхто не постраждав. Вже поки що на цьому в мене все. Олеся, передаю тобі слово.
Дякуємо, колего. Єлизавета Калітвинцева зараз з нами була на прямому зв'язку із вулиці Рейтарської. Там, в тамтешньому кафе, зафіксували вибух навчальної гранати, але як вона опинилася в руках у офіціанта, яким чином причетний був до ситуації також і відвідувач, в руках якого вже, власне, вибухнула ця речовина, поки що не зрозуміло. Тож як тільки будуть подробиці від спецслужб українських, від правоохоронців столичних, ми обов'язково повідомимо вам.